Всім привіт! З вами це я, Кразія Міросі, і сьогодні це мій перший запис екрану на планшеті. Ну що, починаємо. Так, я вже зайшов на сервери. Тепер пишемо Укр. О, Укрсело. Заїжджай. Так, я вже зайшов. І вже починаємо свою. Мені треба вбити 5 півників. Я зараз напишу. Можна вбити. Так, перший півник. Так. Тепер давай вже другий. Ні, зараз мене будуть півняти. Я встигну ще одного вбити. Так, четвертий півник. І п'ятий півник. І всім бувайте. Всім па-па-па-па.